Загалом у противника тут розгортається комплексна операція. Перша точка – це давайте рахувати ось тут, де Гуляйполе, це точка напруження номер один. Друга точка – це безпосередній вихід ось тут до траси. Третя точка буде стосуватися Орестополя та Великомихайлівки. От в ці, в цьому районі, це Дніпропетровщина. Яким чином? Давайте дивитися, давайте розбиратися із географією та насамперед ландшафтами у цьому районі. Переміщуся на, перейду на топографічну карту, навіть не на топографічну, а на стандартну карту мапи Deep State, для того, щоб промалювати усі ті річки, які тут протікають. Отже, в нас тут протікає, та тут багато є річок. Давайте так, от центр номер один, на який треба звертати, точка номер три, як я казав, одна із цих в цій ділянці фронту, це Великомихайлівка, Орестопіль. Ви бачите таку сіру смугу, яка в Орестополі до Великої Михайлівки вже фактично що просунулася. І це теж створює дуже великі загрози, в якому ключі. Тут є низка річок. Річки які? Річка Вовча. Ось вона протікає, така доволі величенька річка, яка якраз таки проходить через Орестопіль та між Орестополем та Великомихайлівкою, далі тече по стику Донецької та Дніпропетровської областей. Ні, відставити, ось таким чином вона тече. Вона ближче до Новопавлівки повертає у філії. Відповідно, це річка Вовча. Вона таким собі тут центром в цій локації є. Поруч із тим є інші річки. Це річка Кам'янка, наприклад, тече до, від Гаврилівки та під Гаврилівки. Тут є ще річка, по-моєму, вона називається Ворона. Ось річка Ворона. Тут витікає той же, той же, той же, зрештою, Гайчун, який до Гуляйполя. Тут розтікається річка Янчул, яка, на якій зараз противник сформував плацдарм. І отже, що ви бачите? Зараз в цих смугах фронту, от, наприклад, тут, тут, противник застряг в такому собі, ну, своєрідному межиріччі. Тобто річки все ж таки, як не крути, навіть попри умови дронової війни, але річки відіграють для, для росіян, проти росіян, скажімо, що так, таку собі, ну, реально водороздільну лінію, і важко перейти річку. Чому важко перейти річку? Тому що для того, щоб її перетнути, потрібно опуститися в низину, а далі піднятися. І цей маневр на великій смузі фронту, яка контролюється дронами, дуже складно зробити. Тому так чи інакше річки все ж таки відіграють таку водороздільну реально що лінію, по якій противник не дуже то так комфортно йому просуватися. І він, впершись в неї, формує свої відносно лінії бойового зіткнення на цих ділянках фронту. Але якраз таки небезпека, ця небезпека в цій ділянці фронту номер три, Як я сказав, це третя проблемна точка. Вона полягає у тому, що ворог, фактично, як ви бачите, в Орестополі підступився впритул до річки і навіть, можливо, вже почав заходити до Новомихайлівки. Тобто високо ймовірно, що в скорому часі росіяни тут зможуть перетнути річку Вовчу, перейти до Великомихайлівки, і тоді вони вже почнуть формувати повністю великий плацдарм за межами усіх цих е, водних перешкод на стику Донецької, Дніпропетровської і Запорізької областей. Е, Безсумнівно, точка номер чотири напруження, яка виникла за останній буквально час, це населений пункт Новомихайлівка, від якого черпає свою назву цілий Новомихайлівський напрямок. Ось вона, Новомихайлівка. Як ви бачите, тут така є химерна сіра зона, яка утворилася. І вона утворилася дуже погано і дуже швидко, і дуже недавно. Скажімо, що так, ця сіра зона буквально зміни на мапі останніх, останніх днів. Насправді, от її не було ще з тринадцятого, тринадцятого одинадцятого, аж з, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте на мапі Deep State з'явилися відповідні позначки, позначки по наявності сірої зони в Новопавлівці. З чим це пов'язано? Ось таке фото навіть для пояснення цієї історії надає Deep State. Отже, головна, головне пояснення цієї історії полягає в тому, що ворог зумів навести понтонну переправу між населеними пунктами Ялта та Дачне, це якраз таки по напрямку руху, переправу, котру наші дрони там не зуміли за всією очевидністю знищити, тому що тут, до речі, так само є, тут не стільки, тут є річки, тут є потічки, тут є протитанкові рови, тут протікає, зрештою, і річка Вовча, і от якраз таки через неї ворог зумів навести переправу понтонну, яку наші дрони не знищили. І от, користуючись туманом, насамперед це зробили росіяни. Знову і знову ми впираємося в те, що дрони, на жаль, поки що в туман не літають, тому росіяни дуже активно і ефективно використовують якраз таки фактор туману та негоди для того, щоб здійснювати якесь відповідне переміщення своєї техніки або будь-чого іншого, або піхоти просочуватись. І якраз в цій зоні, користуючись туманом, росіяни наклали переправу, ми її не знищили. Близько десяти одиниць техніки вони переправили до Новопавлівки. Цю техніку пізно було виявлено вже в той момент, коли противник зумів накопичитися як в центральній, так і в південній частині села Новопавлівка. Роззосередити десант. Велика присутність зараз уже російських піхотинців. Ну, що точно, як зазначає Deep State, не дві-три особи. Тому у нас фактично, що ми зараз можемо відзначати, от таким чином узагальнюючи цей напрямок, про те, що за останній час ворог, ворог зумів чотири фактично складні точки нам напруження зробити на цій ділянці фронту. Я їх ще раз відмічу так, щоб систематизувати. Перша і найскладніше, це, напевно, що Гуляйполе, початок логістичного відрізання Гуляйполя від від логістичних шляхів. Друге – це рух в бік дороги між Гуляйполем та Покровським, от в цій зоні населений пункт Данилівка. Третя точка – ось тут перетин річки Вовчої в районі Орестополя та Великомихайлівки. І четверта точка – це прорив противника, який стався за рахунок прокладання понтонних переправ у районі Новопавлівки. Тобто таких чотири одразу точки напруження у нас є на одному з, напевно, що найбільш проблемних ділянок фронту – це стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Тут як і були темпи просування найбільш негативні, так вони такими, на жаль, і залишаються. Ну і, до речі, паралельно з цим варто зазначити, що ворог тут справді почав застосовувати техніку. Те, що я показував ось тут на скріншотах Deep State, переміщення техніки через понтони до десяти одиниць техніки. Південніше, там, де намальована позначка три, три і два, скажімо, що так, за останній тиждень так само ворог застосовував броню до двадцяти одиниць бронетехніки, він використовував для прориву наших позицій. Ось ці відео наводили наші бійці. Тут, щоправда, вже вийшло зреагувати на ці спроби, скажімо так, цього прориву двадцяти одиниць бронетехніки. Вдалося знищити навіть шість одиниць, два танки та чотири бойові броньовані машини. Ще один танк та дві Б Б М вдалося пошкодити. Але сам факт, тобто зараз між Покровським і цим напрямком у противника є можливість перекидати, вочевидь, і техніку, маневрувати якось своїми резервами і здійснювати такий різний, скажімо так, різний за інтенсивністю вплив на різні ділянки фронту. Тому велика перевага, на жаль, у противника є тут, в тому числі і за кількістю особового складу, та за багатьма факторами є велика перевага як в Покровській ділянці фронту, так і південніше.